Так, мої дорогі, я вас вітаю. Сьогодні у нас цікаве відео стосовно, давайте подивимося, чого. Трошечки ми опустимося нижче і побачимо ось таку річ, з чим я нас і вітаю. Літера С або С означає, що ми з вами на правильному шляху. І сьогодні ми занурюємося в дієслова, часи. Ну, давайте розберемо, що там в кого працює. Der Fernseher läuft. Угу. Телевізор працює, получається, буквально бігає. Ну, на цьому рівні ми вже звикли, що він працює. Wo ist Otto? Де ж той Отто? Er wird noch im Stau stehen. Він, мабуть, ще стоїть у заторі. Тож давайте з вами подивимося на використання Gebrauch. Часові форми служать не лише для опису дій та станів у теперішньому, минулому чи майбутньому часі, або для опису часових послідовностей, вони можуть також виконувати модальні або стилістичні функції. Граматичні часові форми в німецькій мові не завжди відповідають часу дії. Це важливо знати. І у нас з вами, дивіться, яка є класна табличка, вона трошечки назажована, але вже є як є. І вона присвячена, перша колоночка – час дії, другий – граматичний час, третя – приклад речення і четверта – мовна функція. Угу, підтягнемо. Тож давайте подивимося на Gegenwart. Це теперішній час. Präsens – теперішній. Der Fernseher läuft – телевізор працює. І мовна функція – повідомляти про поточні, ще триваючі події. Futur 1 – майбутній. Er wird noch im Stau stehen, він, мабуть, ще стоїть у заторі. Висловлювати припущення про поточну подію. Zukunft – майбутній час, теперішній Präsens. Wir besuchen die Wochenende. Ми відвідаємо тебе на вихідних. Коли ми говоримо про майбутню дію, часто з позначкою часу. Futur 1, майбутній перший, теж Zukunft. До 2050 року викиди СО2 подвояться і ми завершимо проєкт вчасно, werden abschließen і wird verdoppeln, описують очікувану майбутню подію або бачення пророцтва, висловлюють намір чи передбачення. Підтягнемо. Ось. Futur 2 – це майбутній другий. Werden gefunden haben. До завтра ми знайдемо рішення. Коли ми висловлюємо намір, припущення, пророцтво, що буде завершене до певного моменту в майбутньому. Perfekt. Haben verschickt. До наступної п'ятниці ми розішлемо всі запрошення, як і Futur 2, але з дещо більшою впевненістю. Ну, все. Йдемо на Vergangenheit. Минулий час у нас є Perfekt. Habe angerufen. Я тобі вчора телефонував. Повідомляти про минулі події та розповідати переважно усно. Претеритум. Arbeitete. Любив працювати. Повідомляємо про минулі події та розповідаємо переважно письмово. Плюсквамперфект. Hatte verliebt. Повідомляємо про дії, що відбулися давно в минулому, або про події в минулому, що відбувалися одна за одною. Коли у нас є історичний теперішній час. Plötzlich hört er ein Geräusch. Раптом він чує шум. Або Der Held begegnet an diesem Tag seiner alten Lehrerin. Герой цього дня зустрічає свою стару вчительку. Тобто драматично відтворюємо зміст літературних текстів і передаємо минулі події. Futur 2, знов таки майбутній час, номер 2. Wird gestanden haben. Він, напевно, так довго простояв у заторі, коли ми висловлюємо припущення про минулу подію. І коли позачасово Zeitstufenabhängig, це теперішній час. Відстань від Землі до місяця 365 тисяч кілометрів. Beträgt. Повідомляємо про загально відомі речі. Ось табличка наша завершилася. Знову щось у нас Отто тут фігурує, він робить покупки на даний момент і пишуть нам, що heute Abend, сьогодні ввечері він готує для своїх гостей. Так.
Gebrauch теж подивимося. Використовуємо теперішній час, це ми заходимо в Präsens, власне. Навіщо? Для повідомлення та опису поточних подій і станів gegenwärtige Ereignisse und Zustände. Часто для опису майбутніх подій з позначкою часу zukünftigen Geschehens. Для передачі загальновідомих позачасових фактів Tatsachen. З історичним теперішнім часом ми використовуємо драматизацію минулих подій, передачу та переказ літературних текстів, наприклад, у творах, рецензіях тощо. І ось ми бачимо у табличці формочки. Підтягнемо. Всі особи в нас представлені донизу в першій колоночці ich, du, er, sie, es, wir, ihr, sie, sie. Дієслово kochen змінюється за презенсом. Які у нас є винятки з arbeite, якщо у нас дієслово закінчується на Т, Д, Н, М, його основа вірніше, то ось у нас така ситуація. Якщо дієслово у нас закінчується на Vokalwechsel, не закінчується, в нього там всередині є цей Vokalwechsel, то тут інша ситуація, як ми бачимо, в du і er, sie, es у нас буде і, тому що gebe, там s змінюється на і. Все це ми вчили з вами на рівні А1, хто забувся, у нас на каналі цей урок є. Sein змінюється так, як хоче, теж ми його вчили, тренували, хто забувся, теж є окремо. Haben теж така сама ситуація, всі абсолютно дієслова, які в подальшому ось у нас представлені. Ми всі гралися, trennbare Verben теж. Так, дивимося тепер на ось цю ситуацію. Давайте, що тут робиться? Вказівки щодо дієслів з відокремлюваними префіксами. Дивіться, дієслова, які мають як префікс слово, що може стояти і окремо, здебільшого відокремлювані. Префікс, як правило, є прийменником або прислівником і наголошується. Я у нас в телеграм-чаті напишу, зроблю, напевно, якийсь PDF знову чи що, чи просто випишу вам із перекладом ці слова, якщо ви не знаєте. Ось бачите, вони, дивіться, скільки їх список. Тут вони є. Ось вони є. Так. І ось. Тут уже немає нічого. Ну, давайте подивимося.
Почнемо з abholen. Знову таки треба дивитися на значення в реченні. Abholen – заїжджати за, забирати. Anfangen – починати, aufstehen – вставати, ausschalten – вимикати, einkaufen – робити покупки, Fernsehen – дивитися телевізор, festhalten – тримати міцно, herkommen – приходити сюди, hinfahren – їхати туди, loslassen – відпускати, mitmachen – брати участь, nachdenken – роздумувати, vorschlagen – пропонувати, wegbringen – відносити, weitergehen – йти далі, zuhören – слухати, zurückkommen – повертатися і zusammenarbeiten – співпрацювати. Ось ці дієслова, їх треба вивчити, звісно. Це ми з вами ще раз нагадуємо, розглядаємо вказівки щодо дієслів з відокремлюваними префіксами, що дієслова, які мають як префікс слово, що може стати і окремо, здебільшого відокремлювані. І префікс, як правило, є прийменником або прислівником і наголошується. І ось у нас список дієслів. І ось у нас є ще дієслово leid tun – шкодувати, teilnehmen – брати участь, heimkehren – повертатися додому. Ось така ситуація. Achtung, у нас якийсь тут увага. Дієслова, які утворені від наступних іменників, не відокремлювані. Снідати, frühstücken, langweilen – нудьгувати, mutmaßen – припускати, rechtfertigen – виправдовувати, schlussfolgern – робити висновок і wetteifern – змагатися. Дієслова з префіксами durch, hinter, über, um, unter, vor, wieder, wieder можуть бути відокремлюваними і невідокремлюваними. Тобто, ось у нас з вами є, подивимося ось сюди. Ось його так мені, ага, єсть. Ось, про це ми зараз говоримо. Durchfallen – провалюватися, durchschlafen – проспати, durchlesen – прочитувати, але durchqueren – перетинати, durchsuchen – обшуковувати, так, nicht trennbar, umfallen – падати, umsteigen – пересідати, umkehren – повертатися назад, umziehen – переїжджати, але umarmen – обіймати, umkreisen – кружляти, umgeben – оточувати, nicht trennbar, wiederbringen – повертати, wiederfinden – знаходити знову, wiederkommen – повертатися, але wiederholen – повторювати, nicht trennbar. Я? Відповідно, у нас тут така ситуація, що нам необхідно розібрати і інші дієслова. Давайте трошечки ще потерпимо, ще ось цей список і на тому все. Значить, що нам кажуть? Що є дієслова з префіксом hinter, über, unter, voll, wieder не відокремлювані. Ну, давайте дивитися. Hinterlassen – залишати, hintergehen – обманювати, hinterziehen – ухилятися, hinterfragen – ставити під сумнів, але hintergehen – ходити ззаду, trennbar. Überfallen – нападати, überraschen – дивувати, überreisen – переїжджати, але überlaufen – переповнюватися, überkochen – википати, це trennbar. Unterbrechen – переривати, unterhalten – розважати, unterscheiden – розрізняти, unterschreiben – підписувати, але unterbringen – розміщувати. Так, trennbar. Vollbringen – здійснювати, vollenden – завершувати, vollstrecken – виконувати, vollziehen – здійснювати, але sich vollstopfen – об'їдатися, volltanken – заправляти повністю, trennbar. Дивимося, widerlegen – спростовувати, widerrufen – відкликати, widersprechen – суперечити, widerstehen – протистояти, але widerspiegeln – відображати, trennbar. Все, нарешті, що ми з вами сьогодні робили? Та багато чого робили, купа дієслів, тому що нам треба починати вже граматику С. С1. С1 з переходом на С2. Давайте дивитися на вправки. Ось ці, дивіться, скільки тут вправ. Ось, наприклад. Was kann man miteinander kombinieren? Bilden Sie kurze Sätze im Präsens. Тобто нічого такого вони складного від нас не хочуть, просто зробити в презенсі, потім якась Frau Müller, якісь там viele Aufträge für die Praktikanten, щось вона десь робила. Ми обов'язково з вами будемо робити завдання, їх тут багато. Це граматична система, оця, це один. У нас буде потижневий план, щотижневий, опанування німецької граматики рівня С1 із, ну, скажімо так, передбачуваними, в принципі, результатами та комфортним темпом навчання, як завжди. Замість хаотичного вивчення правил ми з вами це все діло переробимо. Дивіться, яка гарна вправа. Чого її не зробити? Це не ще один якийсь там підручник, це у нас буде система, так назвімо її, точкових покращень. Гляньте, це 11 речень. Можна спокійно їх зробити. Коли ви щотижня будете фокусуватися на ключовій темі, ну не одній, на двох. І якщо ми це все з вами переробимо, гляньте, то тоді, звісно, бачите, ці дієслова, які я вам диктувала, ось вони, дивіться. Бачите, скільки всього? Вони, звісно, дадуть результат. Тобто регулярні тренування в спортзалі, без надриву, з постійним прогресом, оце воно. Будемо виконувати вправи протягом тижня в зручному темпі, щоп'ятниці Зустрічатимемося на годину, щоб розібрати ваші помилки і, звісно, закріпити матеріал. Ось дивіться, чому не поговорити про це? Бачите, скільки префіксів у нас, все, що ми з вами дивилися. Ось теорія буде у нас обов'язково, ось така ось, максимум практики. І, відповідно, подивіться в опису, беріть свій тариф і напишіть мені. З 1 грудня ми з вами починаємо. Ми вже почали і зараз, 10 листопада, ось наша друга тема. Я закину зараз Телеграм і цей урок, і PDF. Ви почитаєте, собі роздрукуєте. Дивіться, скільки у нас тут з вами буде тем. Це ж краса, гляньте. І ад'єктиви у нас будуть, щось так швидко воно якось. Präpositionen, einfache Sätze, бачите? І Nomen, Artikel, Pronomen, Konjunktive, все, що хочете, плюсквамперфекти, модальні якісь штуки. Ну, буде прикольно. Ми з вами побачимось обов'язково завтра. У мене будуть іспанці, не лякайтеся, що на вашому каналі буде іспанська мова, нічого страшного. Сьогодні була англійська. Буду встигати, зроблю зранку, але в основному, можливо, це буде ввечері. Мої хороші, ось така ситуація. Пишіть ваші питання мені або в Телеграм, або сюди в чат. До зустрічі, хорошого вечора.